Тобі сказав то до першого числа ждать звонка, да? А буде цей звонок, не буде, ніхто не знає.
Ти щось розумієш, що він каже? Ти так здоровається. А що там знак, да, висить?
Де?
Чи він встановлений?
А я не знаю, що він там каже.
Ти ж мог не бачити, правильно?
Ну да, тільки повернувся.
Та є там знак, і він на стовпчику висить.
А що таке? Що ви кажете? Дядько, а що ви казали?
Він тут чи ні?
Кажу, що ви казали, дядько? Здрасте.
Кажу, будь ласка, продовжте рух або станьте на тротуар.
Ага.
А тут не можна?
Так, дорожній знак висить.
Який знак?
Зупинка, стоянка заборонена.
Ні одного знака не бачу, який висить. Всі вони встановлені.
Ну хай буде встановлено, да.
А некоторі встановлені з порушенням ГОСТів. А якщо вони з порушенням ГОСТів, то вони не діють.
Може бути. Буде краще, через деякий час буде все краще. Будь ласка, продовжте рух.
Ждем, поки буде краще. А ви давно тут стоїте? Ну, как часто вы стоите на этом месте? Хер його знає.
Як керівництво ставить, так і стоїть.
Ну ви не помните, ні? Коли ви останній раз тут стояли, іменно на цьому місці дислокації.
Вас?
Та не мене, при чому тут я?
Вчора стояв.
Вчора стояв. А скажіть, будь ласка, в кінці.
Я вам нічого не зобов'язаний казати.
Ні, я просто питаю по-людськи. От в кінці зміни ви написали рапорт і указали, що знак 334 встановлений з порушенням державних стандартів.
На це є цілий відділ.
Ні, це ви повинні робити. По закінченню зміни ви пишете рапорт про всі недоліки на маршруті або на місці свого дислокації. Ви це зробили чи ні?
Гормона машина.
Не зробили. Зробіть, будь ласка, це сьогодні. Справа в тому, що знак.
Скоро зроблять все, ви не переживайте, хлопці.
Ні, дивіться, от я похож на те, що зараз переживаю.
Через 3 місяці все буде зроблено. Ви можете вступити в ті ряди, які будуть все робити.
Ми тільки що звідти написали заяву.
О, і слава Богу. Щасливої дороги вам.
Чуєте, а скажіть ще одне питання. А чому ви не хочете?
Я вам всі, якщо питання, вам, будь ласка, зверніться на Богдана Хмельницького, 54.
Ні, це підождіть, що касається вашої.
А сідайте з нами, разом звернемося.
Слухайте, що касається вашої, чого у вас значка не видно? Написано ж там поверх одягу.
Передбачено законодавство, бачите, отут він воно світить.
Я зрозумів, ну поверх одягу, ну тоді зніміть оцю жилетку.
Ось ціла ця штука є.
А жилетка теж повинна бути, це ж треба.
Жилетка передбачена теж.
А як же ж тепер вийти з цього?
Посвідчення можна ваше глянути?
Ви зі зверненням.
Так.
Да-да, ми звернемося до вашого керівництва і спитаємо, чи ви написали все-таки рапорт про знак? Що він стоїть.
Мені не важко написати.
Ні.
Тільки чи його поміняють, чи ні, це друга справа.
Та ви собі робіть ту справу, що вам написано в законі.
А який його, розкажіть, будь ласка, який його неправильно, чим він неправильно висить?
Давайте. Справа в тому, що якщо дорога має більше, ніж одну смугу для руху в одному напрямку, знак встановлений обабіч дороги, має бути дублюватися або над проїзною частиною, або на розділовій смузі. Ну тут на розділовій смузі неможливо його дублювати. Тому він повинен дублюватися так, бачите, як отой.
Над проїзною частиною.
От. Оце ви повинні в кінці зміни в рапорт.
Ну, так він же ж дублюється, так що тоді неправильно?
Ні, він должен там дублюватися. Оце ви повинні вказати в рапорті після в кінці зміни. От. Тобто я...
Ну, бачите, ви законодавство добре знаєте, да, краще, ніж я. Ну я насчет гостів, я ж його не знаю, як воно повинно бути.
Ви повинні знати.
Я говорю так, як воно є.
Давайте так. Я вам розказав гости.
Ну.
Тепер ви знаєте.
А що в ньому неправильно? Він ж висить на початку перехрестя.
Я вам ще раз говорю, він висить обабіч дороги. Якщо він висить обабіч дороги, верніше встановлений, запам'ятайте таке, що знаки не висять.
Ну, бачите, ви
Ну, діло в тому, що мені можна.
самі розказуєте, мене поправляли. Хоча законодавство читали.
Мені можна помилятися, а вам не можна, ви посадова особа.
Я зрозумів вас.
Про гостя я вам розказав? Розказав. Тепер дайте мені, будь ласка, я познайомлюсь з вашим посвідченням, для того, щоб я не...
Підстави цього.
Бо тому що ви звернулися до мене. Ви сказали, да,
Я звернувся до вас.
До мене, да, до мене ви звернулися як до водія.
продовжуйте рух.
Ви стоїте з порушенням, да, продовжте, будь ласка, рух.
Ну, ви звернулися?
Ви зараз порушуєте правила дорожнього руху.
Ну, ви звернулися? Я вам об'яснив, що ми не порушуємо.
Я
Верніше, ми порушуємо, але притягнути до відповідальності, так як знак.
вас не притягую до відповідальності. Я вам по-людськи сказав, продовжте, будь ласка, рух, бо ви стоїте з порушенням.
Я вам по-людськи теж сказав, Ремез Сергій Васильович.
Васильович, саме
А до якого там року?
Та нормально там рух.
Дійсно?
Нормально.
завтра весь інтернет буде за мене гудіти, я розумію.
Нічого, хай гудить, ви не переживайте за інтернет.
Вже сьогодні буде?
Хай погудить, він для того ж і надо.
Ой, боже мій. Я не знаю кому.
Ви скажіть, чи ви рапорт напишете?
Я не знаю, хто. Я розумію все. Все розумію.
Да нічого ви не розумієте.
Нічого не розумію. Я розумію. Багато чого.
Верні, розумієте дуже мало.
Мало.
Ну, кажіть, що ви хотіли сказати.
Нічого, хочу, щоб ви продовжили рух.
Хорошо, ми продовжимо рух.
Спасибо.
Будь ласка, заходьте.
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Не забудьте написати рапорт.
Автомобіль стоїть ваш з порушенням правил дорожнього руху.
Я говорю, рапорт не забудьте написати.
Ось він дублюється.
А ви напишіть, а він напишіть, що він там дублюється, а там не дублюється.
Його добре видно.
А вам на ваш рапорт?
А що він там должен дублюватися, якщо він висить теж?
Да не висить він, я вам говорю.
Встановлений.
О.
Ура!
Ладно, ви напишіть, воно гірше не буде, а там розберуться.
Хлопці, я вас прошу, треба реальні вещи шукати, а не шукати мелочі.
Да найдем, не переживайте.
Це мелочь.
А це ж ми по мелочам, а потім раз і реальну вещь знайшли.
Мелочь. І ми мелочь. Ми пешки, ви теж пешки в чиїсь ігри.
А воно по чуть-чуть, по чуть-чуть да літр бензина.
Хай хоч ви хочете виступайте, що хочете. Як там хочете, ви висловлюйте, ви викидати там в інтернет.
Ми що, погано вам щось сказали?
Ні, я вам теж нічого. Ребята, я спокійний вже пропрацював не один день і не один рок.
Ні, так я ж вам не говорю, що ви щось погане.
Що хочеш бачив.
Це понятно.
А скажіть, за яку провину вас сюди поставили оце на Хрещатик?
Причому тут за проблему?
Ні, оце чесно, мені кажуть, оце тут стоять тільки наказані. Ні, ну чого ви смієтеся?
Або на калітки в полку, або тут.
Да, або тут. Це два варіанти. За що? Ну, це так. Можете не казати, звісно.
Я вже цей Хрещатик каже, год 5 чи 7 стою тут, так що на різних перехрестях.
То ви що, 5 років наказані?
Так що далі? Причому тут наказано?
Так а чого, ну без машини, оце в мороз, в дощ, в сніг, чуєте, а молоді ганяють на пріусах. Це ж теж бачили. Вон там, дивіться, там стоять біля цього дома, як учителя ми тільки що.
Це до керівництва вам треба звернутися.
А-а.
А ви не звертались, от як ділять вас? Одному дають патруль, другому ні.
Ви нічого собі старший лейтенант, ого який.
Зверніться до керівництва, вони вам об'яснять.
Так откуда воно може знати? Воно може й не знає.
Ну, може ви проситесь самі.
Не знаю. Продовжуйте, ребята, будь ласка.
Продовжіть рух, будь ласка, товариш водитель.
Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Не треба порушувати. Таксі теж, бачите.